Прямому зв'язку Іван Петричак, як і обіцяла, представник прес-служби двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила. Я вас вітаю, пане Іване. двадцять четверта працює на різних ділянках фронту і тримає дуже велику протяжність. Але зараз конкретно про Часів Яр я хочу вас запитати. Депутат Дружківської міської ради Микола Довбня заявив, що російські окупанти прорвались біля Часового Яру. Ви підтверджуєте цю інформацію? Яка ситуація там, в місцині, яку військові називають Часіком?
Не хотілося б висловлюватися неправильно стосовно а, місцевої влади, але ви мусите розуміти, що а, інформація, яку оприлюднює а, здебільшого військово-цивільна адміністрація, з військовою трошки можуть не співпадати, тому що, ну, хто як не ми знаємо, яка ситуація зараз тут насправді. На жаль, а, ворогові вдалося вклинитися в нашу лінію оборони, але про провал критичний, втрату Часового Яру не йдеться. Зараз тривають запеклі бої. Ситуація напруженою була впродовж останнього місяця і не було жодного дня, коли окупанти не намагалися штурмувати. І нині через зміну погоди ми розуміємо, що вдень сонце, вночі, ввечері йде дощ, тому був сильний туман, і окупанти використали в черговий раз зміну погоди на свій, на свою користь, аби от перейти канал. Нині він а, знаходиться заблокованим, йде робота по локалізації, і нині бригада і всі сили бригади спрямовані на те, аби знищити окупанта в тому квадраті, де він зараз є заблокованим. Якщо говорити коротко, ситуація на фронті лишається дуже критично складною в нашій зоні відповідальності. Окупанти намагаються проломити е, нашу лінію оборони, використовує переважаючі сили противники проти, проти нас тут стоять, тому ну, піхоті нашій дуже складно, маємо це розуміти. Ті люди, які знаходяться на позиціях і безпосередньо приймають стрілецькі бої, або окупант невеликими групами намагається таки пересікати канал, ну це героїчні люди, тому що це надскладна робота, яку вони виконують, попри те, що сили противника переважають подекуди ситуативно в рази. Ми говоримо про піхотну, про піхотні сили. Так само ми говоримо і про засилля використання а, ворогом артилерійських е, систем різних калібрів. Кожного дня по Часовому Яру, по зоні відповідальності нашої бригади відпрацьовує авіація російська, це і каби, які падають по чотири, по п'ять за раз в один квадрат. Так само некеровані ракети, які накривають площу, так само як система реактивного залпового вогню «Град», просто в напрямку закидають, аби знищувати все на своєму шляху і намагатися протиснути фронт. Тобто тактика ворога лишається незмінною. Ситуація дуже складна, але як вже, ну, дуже часто ми говоримо, контрольована.
Іване, щоб неправильно не розуміли цивільні, коли ситуація складна, але не контрольована, тому ви тут в ефірі як людина, яка може розповісти правду. Вас дещо зачепили слова місцевого депутата, але з іншого боку він сказав, що прорвались біля Часового Яру, а ви сказали дослівно, вклинилися в нашу оборону. І тут у кожної людини інша термінологія, але саме військовим довіряють люди, саме військовим щодо характеристики ситуації на фронті, тому ми вдячні, що ви вийшли в ефір. Я кілька разів е, брала участь і організовувала збори.
Дозвольте поправити, дозвольте поправити, ситуація контрольована.
Так, давайте.
Тобто зараз ми, мабуть, обмовилися, та що вона не контрольована.
Контрольована. Я вас і процитувала. Я кілька разів організовувала збори для двадцять четвертої окремої механізованої бригади короля Данила. У вас неймовірні хлопці, неймовірні командири. І кілька разів конкретно я збирала на екскаватори, щоб копали ви лінії оборони. Зараз я наводжу цей приклад не задля того, щоб похвалити себе, а щоб всі наші глядачі звернули увагу на ку ар-код, на номер картки. Допомога всім нашим бригадам з огляду на складну, але контрольовану ситуацію надзвичайно потрібна. Будь ласка, зверніть увагу зараз, задонатьте, надсилайте кошти на картку. А, мета Іван вже зібрана вісімдесят чотири тисячі, а ціль сто п'ятдесят тисяч. Інколи у нас в ефірі бувають збори по мільйону, по десять, зараз сто п'ятдесят тисяч. Я буду продовжувати говорити з Іваном, і я сподіваюся, що ми з вами просто за п'ять хвилин закриємо цей збір. А для чого потрібні ці сто п'ятдесят тисяч, Іване? Це надто маленька крапля в морі потреб двадцять четвертої бригади.
Щоб ви розуміли, що кожен збір відкривається підрозділом ситуативно на потреби. Ніхто не збирає гроші просто так. Наразі це один із наших батальйонів збирає на ремонт автомобіля, який постраждав в зоні виконання. І це автомобіль, який налагоджує логістику, він пошкоджений і зараз потребує ремонту. Чому військові збирають гроші? Ну, от багато хто каже, от, ну, що держава мало платить. Ні. Зарплатня та не зарплатня, а грошове забезпечення гідне, але ви розумієте, що витрати на ремонт автомобілів лягають на плечі військових зараз, це нормально, так і завжди було. І коли з'являється така потреба, то це говорить про те, що вже із власного рахунку просто, ну, дуже важко це робити постійно. Кожного дня машина виїжджає, і кожен цей виїзд автомобілем – це якесь пошкодження. Це або пробите колесо, або відірвана запчастина з підвіски. І це я кажу з власного прикладу, тому що теж відчуваю, що кожен раз, коли виїжджаєш кудись з машини, щось не те, бо це розбиті дороги і зона, куди долітають еф пі ві-дрони, і ти просто повільно їхати по ямам не можеш. Ну і зараз от ви, мабуть, не чуєте, але от у нас зараз в зоні виконання дуже гучно, типу від ранку дуже сильно активізувалася артилерія і постійно чути от прильоти, десь вибухи, ворог активно використовує артилерію.
Скажіть, будь ласка, Іване, як... Не чуємо. І ви все одно знаходите час, щоб виходити до наших глядачів, інформувати їх і просити про підтримку. Скажіть, будь ласка, я стежу за тим, що відбувається в двадцять четвертій. Дуже часто ви публікуєте про те, що автівки треба лагодити, або показуєте, як цілодобово, буквально військові ремонтують. Коли військовий ремонтує, і військові теж ремонтують, є, звичайно, фахові механіки у підрозділах і в самій бригаді, є дружні С Т О, волонтери, які продовжують ремонтувати для вас автівки безкоштовно, коли ви їх маєте можливість вивести в більш-менш відносно мирне місто чи містечко. Але а, безпосередньо на передовій вистачає механіків і інженерів, чи ви їх так само потребуєте і готові закликати зараз іти до вас, щоб люди мобілізовувалися?
Дивіться, традиційно для армії так було завжди, є завжди нестача ні людей, ні сили засобів, ні, ні часу. Тому що, ну, в армії так завжди ми воюємо з переважаючими силами противника і виходимо з того, що маємо. Якщо говорити про рекрутинг, то, звичайно, зараз в нашій бригаді рекрут-центр працює і потреба там найрізноманітніших фахів людей. Це і механіки-водії для рембатів, тому що ці хлопці двадцять чотири на сім для нас ремонтують автомобілі. І це не говориться про автомобілі, от такі, як не такі, як зараз іде збір на пікап, там, а це бронетехніка, яка теж потребує, аби її лагодили, і цим займаються фахівці. Та так само і пілоти еф пі ві дронів, пілоти-розвідники, найрізноманітніші спеціальності від бухгалтерів там та до бойових спеціальностей безпосередньо, які знаходяться на нулі. Ну, ми говоримо про те, що не всі знаходяться в окопі для того, щоб забезпечити взагалі функціонування бригади як такого організму. На одного бійця потрібно там до десяти, я чув подекуди, тилових спеціальностей служби. Ці всі спеціальності у нас більшість із них відкриті в рекрут-центрі, є можливість завітати, якщо е, хтось наважився, хтось е, має таку змогу або хоче е, прийти, поспілкуватись, знайти для себе фах і потрапити безпосередньо зараз в бригаду. Раніше були е, побоювання в людей, що під час от, е, він собі знайшов, наприклад, людина собі знайшла місце, і, але потрапить зовсім не туди, куди хотів. Зараз е, цей ризик мінімізований і, і приходячи в рекрут-центр до бригади, не тільки нашої, стовідсотково ви потрапите туди, куди хотіли.
Іване, ми майже, ми майже закрили ваш збір.
Це дуже важливо. І це
Зараз лишилося лише кілька тисяч. Я навмисне доначу і перевіряю водночас, скільки ми там зібрали, тому що я надзвичайно ціную наших глядачів і розумію, що ви зараз витрачаєте час.
дуже вам дякую.
І глядачі віддають максимум, беручи участь у кожному зборі, коли з'являється безпосередньо представник військових. Закрили ми збір, ремонтуєте ви тепер пікап, Хай артилерійський снаряд жоден сьогодні не поранить жодного нашого військового в тій точці, де ви зараз є. І, звичайно, так хочемо вірити і мріяти про кожного нашого військового. Іван Петричак, представник прес-служби двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила, був з нами на прямому зв'язку.